Вітаю! Ви дивитесь Стрийські новини про головні події вівторка, 21 червня у викладі наших журналістів. Об'єднаний громадський комітет закликає 22 червня українців не піддаватися на провокації. Маєш голову – думай. Йдеться у листівках, які роздають перехожим на Львівщині. 22 червня має пройти під гаслом «Пам'ять без агресії, супротив без насильства», переконані автори листівок. Як повідомляють об'єднані громадські організації, якщо є провокації, значить це комусь потрібно. Українців закликають 22 червня вийти на вулицю і не допустити ані глуму над пам'яттю загиблих, ані агресії. Збір відбудеться о 9:40 біля тюрми на Лонцького. Наше завдання – не пропустити червонопрапорний марш і зупинити тих, хто провокуватиме чи піддаватиметься на бійку, чого хочуть приїжджі провокатори. Не підігруйте їм, не чекай, що хтось замість тебе захистить честь Львова і всієї України. Вийди і захисти пам'ять без агресії чи не спротив без насильства, наголошує Об'єднаний громадський комітет. Вітання ювілярці Любові Камінській, самокритика по-жеківськи. Стрий включили у фінанси Євро-2012. Про це та інше йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. З подробицями Василь Алєксєєв.
Неможливо в короткому сюжеті розповісти про все, що відбувалося на засіданні виконкому міської ради, тим паче, що почалося воно з приємного сюрпризу.
Я хочу привітати від імені виконкому нашу прекрасну стриянку, значить, пані Любу Камінську, значить, з її гарним ювілеєм. Хочу сказати пару слів, чому її стрияни поважають. За що саме? Перш за все, поважають її за те, що вона в ті буремні 80-ті роки, значить, не дивилася збоку, а як то буде, що з цього буде, розумієш, а активною була учасниця тих подій. Це немаловажно, тому що це 80-ті роки, це ще був Радянський Союз, було КГБ, був Язов. Значить, це не один казав, а не знати, чим то все кінче, розумієш, і де ти сіпхаєш. Вона на це не звертала уваги, хоча мала право на заслужений відпочинок, значить, і спостерігати, так як багато хто спостерігав, що з цього вийде. Пані Люба Камінська, вона отака є, значить, їй Бог подарував, розумієш, такі гарні роки життя, а Бог дарує такі роки тим, кого любить. Значить, і ми сьогодні від імені виконкому, я її хочу привітати з тим ювілеєм, так само хочу побажати їй міцного здоров'я, щоб на наступний ювілей, коли вона буде святкувати в колі своїх рідних, друзів, також її від громади міста Стрия хтось привітав, бо є за що вітати і є кого вітати. Щиро-щиро вас вітаю, вас шаную і бажаю вам всього найкращого.
Міський голова вручив ювілярці квіти і вітальну адресу.
Про роботу відділу житлово-комунального господарства доповів його керівник Степан Пейко.
Основою діяльності відділу житлово-комунального господарства є участь у роботі і в розробленні на виконання щорічної програми економічно-соціального розвитку міста Стрия. Необхідно відзначити, що за об'ємом вона обширна, відображає напрями роботи всіх служб, в тому числі і комунальної. Виконання програми в цілому дасть змогу нашому місту наблизитися, вірніше зробити наступний крок до міста європейського зразка.
Що би я хотів тільки відмітити, значить, і побажати відділу і начальнику відділу, значить, що питання треба вирішувати оперативно. А особливо, коли це стосується звернення скарг жителів, розумієш, значить, тут відповідь повинна бути в ті терміни, в які вона повинна бути.
Головний фінансист міста Лариса Коваль проінформувала про зміни до бюджету на цей рік, отримання середньострокових позик і виділення коштів на передплату преси громадським організаціям. Йшлося також про встановлення розміру плати за харчування дітей в дошкільних закладах, надання грошової допомоги громадянам міста, опікунсько-сирітські та дозвільно-майнові питання, план роботи міськвиконкому на друге півріччя.
Раз зараз нічого, значить, кажуть, в Києві нічого не можна фінансувати, тому що треба євро закривати. Ну, євро то євро, тоді Stryi теж в євро давай, записуйте в Stryi євро. Ну, значить, вони так, значить, добро, так. Туди, правдами, неправдами записали той Stryi в євро.
З усіх 40 питань порядку денного члени виконкому міської ради прийняли відповідні рішення. Василь Алєксєєв, Роман Купранець для Стрийських новин.
Повну телеверсію засідання міськвиконкому дивіться на нашому каналі у віснику міської ради. Вже вкотре з нагоди 120-річчя провідника ОУН-УПА Євгена Коновальця стрийські школярі проводять конкурси. Зокрема, нещодавно відбувся показ мультимедійних проєктів. У своїх роботах учні розповідали про життя та шлях боротьби полковника, ілюструючи слова світлинами та колажами. За це усім учасникам конкурсу депутат обласної ради від КУН Зіновій Карпінський подарував мандрівку історичними місцями нашого регіону. Діти не приховували захоплення від подорожі на батьківщину Євгена Коновальця, адже досі жодному із 30 школярів не доводилось побувати у рідному для провідника ОУН селі Зашкові Жовківського району.
2011 рік за пропозицією Конгресу українських націоналістів оголошено в місті Стрию роком полковника січових стрільців, головного коменданта УВО, першого провідника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. І відповідно до цього проводиться освіта міста, дякуючи їм за їхню дійсно велику роботу, проводить заходи про увіковічнення його пам'яті. І проводився конкурс мультимедійних проєктів будинку вчителя всіх учнів, всіх шкіл міста. І кращі учні, які Показали себе відповідно знавцями кращими автобіографії Євгена Коновальця, по знанню історії вулиці Євгена Коновальця. Їдуть в Зашків, де народився провідник Євген Коновалець, на урочисто присвячені його дню народження. І передусім хочу подякувати нашому меценату Зиновію Карпінському, депутату Львівської обласної ради, що він, який став депутатом до обласної ради від Конгресу українських націоналістів. Він дійсності допомагає нам в нашій великій такій просвітницькій роботі, допомагає не тільки нам, допомагає і багатьом жителям міста, допомагає господарці міста. І зараз, от бачите, ззаді стоїть автобус, він безпосередньо їздив, домовлявся за цей автобус, і зараз я як старший їду з учнями в село Зашків на урочистості.
Свитязівські притупи – таку назву мають традиційний вже 15-й фестиваль народного танцю у Сокалі. Цьогоріч він присвячений 20-й річниці незалежності України. Як все відбувалось, дивіться далі.
Ось такими урочистими мелодіями зустрічали усіх учасників обласного огляду конкурсу хореографічних ансамблів. Серед 28 колективів були і наші земляки – стрияни. Розпочалося танцювальне дійство з урочистої ходи і покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Фестиваль проходив у Сокальському народному домі. Організаторами його виступили Львівська обласна рада, Управління культури облдержадміністрації, обласний центр творчості і культурно-освітньої роботи та місцеві органи влади.
Я за дорученням голови районної ради від імені всіх депутатів Сокальського району хочу вітати сьогодні в першу чергу учасників, які прибули на цей традиційний фестиваль «Свитязькі притупи», який традиційно уже вкотре проводиться в Сокальському районі. Я думаю, що всі учасники, пройшовши цим святочним походом, побачили, що Сокаль і погодою, і природою, і люди радо вітають сьогодні всіх тих, хто прибув на наше свято. Хочу сказати також, що ми сьогодні з вами станемо якраз свідками того, що вже неоднорічно бачимо, що народна традиція у нас розвивається, а це свідчення того, що нація, український народ, він буде розвиватися і в рік 20-річчя якраз незалежності України. Це ще свідчення того, ми бачимо наше майбутнє, що воно все-таки за нами.
Журі, у складі якого були народні та заслужені артисти України, високо оцінило виступ стриян.
Народний танцювальний колектив «Намисто» Стрийської дитячої школи мистецтв. Керівник Кравець Крохмаль Тетяна. Сторінка номер 11. Український жартівливий танець «Омелько».
І на сьогодні у мене все. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
Жовту картку за симуляцію, червону за розмову із суддею показав молодій дружині відомий футбольний арбітр під час першої шлюбної ночі. Про футбол і не тільки наразі у нашому спортивному огляді в студії працює Олег Филик. Вітаю вас. Відтепер китайських стюардес навчатимуть основам кунг-фу. Спеціально для них відкрили відповідні курси. Стюардес вирішили навчити єдиноборству з метою самозахисту. Інструктори з кунг-фу пояснюють дівчатам особливості прийому «липкі руки», який дозволяє бійцеві постійно тримати руки противника під контролем, передбачаючи будь-які удари. Незважаючи на суворі заходи безпеки в аеропорту, неприємні інциденти в повітрі іноді все ж трапляються. За статистикою, приблизно раз на місяць п'яний пасажир пристає до стюардес чи заважає сусідам. Цілком символічно, що покласти край хуліганству беззаконню вирішили саме на батьківщині Джекі Чана. Втім, самі стюардеси обіцяють вдаватися до бойових мистецтв лише у крайніх випадках. Футбол настільки зближає наших людей, що часто їх доводиться розтягувати за допомогою міліції. На Прикарпатті міліціонерів навчили ловити футбольних фанатів. В рамках підготовки до забезпечення правопорядку під час чемпіонату Європи з футболу управління МВС на Франківській області провело тактичні навчання. Близько 500 співробітників міліції та громадської безпеки області вчилися ловити футбольних фанатів, яких було в 5 разів менше. За словами тактичної операції «Хвиля», зведений загін повинен був приборкати більше сотні футбольних фанатів, які були незадоволені підсумками матчу і вдалися до масових порушень громадського порядку біля стадіону. Подібні тактичні змагання міліція громадської безпеки буде проводити і надалі, удосконалюючи практичні навики у виконанні завдань забезпечення правопорядку в будь-якій ситуації. Файне місто Тернопіль стане господарем чемпіонату Європи з водно-моторного спорту. З 26 по 28 серпня в Тернополі пройде чемпіонат Європи з водно-моторного спорту, який відбудеться на центральному міському озері. В змаганнях візьмуть участь 50 команд. Про це на прес-конференції у Тернополі повідомив президент Національної федерації водно-моторного спорту України Віктор Шемчук. За його даними, до участі у змаганнях уже зголосилися команди із 17 країн, зокрема з України, Естонії, Литви, Латвії, Польщі, Німеччини, Угорщини, Росії, Фінляндії та Великої Британії.
5 балів для Львова. За підсумками прес-туру «Рік до Євро», що пройшов в Україні близько 2 тижнів по приймаючих містах, європейська преса виставила нашим містам свої оцінки. Західні журналісти оцінювали підготовку українських та польських міст до Євро 2012 за результатами міжнародного прес-туру One Year to Go. Виставили такі оцінки. За п'ятибальною шкалою Донецьк 2,9 бала, Харків 3,4 бала, Львів 3,5 бала та Київ 3,7 балів. Нагадаємо, нещодавно німецька преса розкритикувала готовність України до проведення домашнього чемпіонату Європи в 2012 році. Британські нудисти встановили новий світовий рекорд. 400 осіб без плавок та купальників влаштували групове купання у морі на узбережжі Уельсу. За даними видання, учасники акції з'їхалися на пляж Росілі, що на півострові Говор з усієї Великобританії, а також з інших країн світу. Тепер учасники акції чекають офіційного підтвердження від редакції книги рекордів Гіннеса. Щоб домогтися фіксації свого рекорду, учасникам акції довелося увійти у воду по пояс і простояти там по 10 хвилин. Температура води того ранку сягала лише 12 градусів Цельсія. Але хоча купальщики тремтіли від холоду, вони залишилися дуже задоволені. Нагадаємо, нещодавно в національному парку Нуза, Квінзлі, Австралія, відбулися голі Олімпійські ігри, в яких взяли участь більше 500 жінок і чоловіків. І на цій рекордно голій новині я прощаюся з вами до завтра. І пам'ятаємо, що встановлювати рекорди не обов'язково бути нудистом. От у жінок, наприклад, основні аргументи завжди ховаються під одягом.
Синоптики прогнозують на завтра мінливу хмарність. Вдень і вночі очікується дощ. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 85%. Температура повітря вночі 14-15 градусів з позначкою плюс. Вдень 25-26 вище нуля. Вітер дутиме в східному напрямку 1-3 метри за секунду.